Так гарно пройшов жовтень і так погано почався листопад. Привіт, друзі, це PS Trade. Сьогодні ми поговоримо за 5 криптовалют, за які ви голосували в нашому телеграм-каналі, щоб ми зробили огляд, а також подивимося загальну ситуацію на ринку, чого чекати в листопаді і що робити, якщо крипта все-таки буде падати далі. Проте, якщо ви не знайшли альткоїна, за який голосували, а хочете знати про нього інформацію, приєднуйтесь до нашого стріму, який буде 8 листопада о 20:00. Для того, щоб приєднатися до нашого стріму, треба зареєструватися всього-навсього на біржі OKX, пройти верифікацію і написати нам в телеграмі. Посилання на реєстрацію на біржі OKX буде в описі під даним відео. На самому початку нового місяця варто подивитися на місячний таймфрейм, щоб зрозуміти, що ж відбувалося в попередньому місяці. Отже, бачимо, що жовтнева місячна свічка закрилася досить бадьоро. Є всі шанси продовжувати ріст, покупці зупинилися на грані біля історичних максимумів, не оновивши їх всього-навсього на $200, не вистачило сил. І зараз у нас може сформуватися локальна корекція у листопаді. Отже, поки ціна біткоїна не падає нижче 65 тисяч доларів, є всі шанси продовжувати ріст без глибокого падіння, без продовження цієї консолідації і тесту діапазону 60-62 тисячі доларів. На даний момент у нас відкриті лонг-позиції по альткоїнах, і ми чекаємо все-таки продовження росту. Звісно, всі ці позиції зі стоп-ордерами, і у випадку, якщо ми помилилися, ми будемо очікувати падіння ринку приблизно на 30-50% і там знову перекуповувати альти у середньостроковій і довгострокових перспективах. По суті, в листопаді ціна біткоїна не повинна довго і глибоко падати, тому що якщо, наприклад, біток впаде до 62 тисяч доларів, він, по суті, поглине повністю всі досягнення покупців у жовтні, а це означатиме, що покупці вже не готові продовжувати пхати ціну вверх, продовжувати тренд росту, і у нас в кращому випадку консолідація, яка триває з березня 2024 року, продовжиться. Відповідно, далі ми будемо дивитися, чи втримають біткоін вже там у діапазонах 52-54 тисячі доларів з першою прохідною ціллю 60-62 тисячі доларів. Одразу кажемо, що для нас цей сценарій альтернативний, ми просто знаємо, що таке теоретично можливо, і розуміємо, які критичні точки нам підкажуть, що цей сценарій вступив в дію. Проте основний наш сценарій – продовження росту після завершення теперішньої локальної корекції. Двотижневий таймфрейм по біткоїну показує, що якраз таки нижче 65 тисяч доларів не можна опускатися ціні. Теперішня двотижнева свічка зараз продовжує атаку, і якщо вона закриється умовно не нижче 69 тисяч доларів, тобто через 2 дні і 7 годин закривається не нижче цього діапазону, маємо всі шанси продовжувати штовхати ціну біткоїна вверх і оновлювати історичні максимум. Проте, якщо оновлюється мінімум 65 тисяч доларів, навіть якщо буде потужний відскок вверх, вже від історичних максимумів ми вже розглядали відкриття локальних шорт-позицій. Та сама критична точка для сценарію росту і на тижневому таймфреймі, діапазон 65 тисяч доларів, нижче якої не можна допускати, щоб ціна біткоїна падала. А на триденному таймфреймі взагалі не можна допускати, щоб протягом теперішнього дня ціна біткоїна опускалася нижче 67 тисяч доларів. В такому випадку всі старання покупців оновити історичні максимуми будуть повністю поглинуті, і далі діло техніки, щоб продавці пропхали ціну нижче 65 тисяч доларів і обвалили ринок біткоїна. Тому що, зверніть увагу, починаючи з серпня 2024 року, локальні мінімуми по біткоїну не оновлювалися. Там накопилося досить багато ліквідності, і якщо покупці не хочуть її віддавати, вони повинні тримати діапазон 69 тисяч доларів досить міцно. В даному таймфреймі якраз таки падіння біткоїна, яке розпочалося 3 дні тому, починаючи з 30 жовтня, якраз таки в кінці місяця, призупиняється якраз у діапазоні 69 тисяч доларів. Тобто це хороший знак, і відповідно зараз у нас є дві важливих умови по біткоїну для продовження росту. Перше – це не падіння ціни нижче 65 тисяч доларів, умовно, 65 200 навіть. І друге, щоб падіння біткоїна, яке зараз відбувається, не відбувалося різко, наприклад, за один день, щоб ціна впала різко до 65 до 66 тисяч доларів. Відповідно, якщо у нас далі будуть покупці локально гальмувати ціну біткоїна, і вона все ж таки зупиниться в діапазоні 69 тисяч доларів, це буде хороший сигнал для того, що у нас ще не закінчився ріст біткоїна, який почався з 7 вересня, і нас все-таки буде очікувати оновлення історичних максимумів і зняття великої кількості ліквідності шорт-гравців. Поки ситуація на ринку криптовалют не така стабільна, як би хотілося, рекомендуємо вам приєднатися до нашого закритого клубу 99 друзів PS Trade. В нашому клубі ми щодня робимо огляд ринку, де ділимося інформацією, чи варто зараз інвестувати і думати про відкриття позицій, чи краще подивитись з попкорном за ринком. А також публікуємо свої середньострокові трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Приєднуйтеся. Шестигодинний таймфрейм. Протягом трьох шестигодинних свічок бачимо, що ціна біткоїна тестить діапазон 69 тисяч доларів. Покупці навіть здійснювали локальну спробу початку росту і змогли затестити ось діапазон 71 700 доларів. З даного діапазону одразу пішла агресивна реакція, і ми думаємо, що на вихідних покупці і продавці далі будуть виясняти відносини в діапазоні 69 тисяч доларів. Тому до понеділка активних рухів по відкриття позиціях ми б не робили. На годинках чітко видно, що біткоін поки що досить слабкий, покупці не можуть реалізувати нормальний відскок, і давка ціни вниз має продовжитись далі на вихідних. Саме основне, знову ж таки, щоб не впала ціна нижче 65 тисяч доларів і щоб це падіння, яке зараз відбувається, не було дуже агресивно швидке. Нехай собі біткоін трошки коригується, локально падає, але без різких рухів. Домінування USDT на місячному таймфреймі другий місяць падає. Проте ми бачимо, що ніяк не може розпочатися така от активна хвиля падіння, і все ще ми не пробили впевнено діапазон 5% вниз. Тому цього місяця ми чекаємо максимум відкат домінування USDT до відмітки 5,6%. І якщо дана відмітка втримується, все-таки далі падіння домінування USDT продовжиться, і перша наша ціль це буде, звісно, 3,8-3,6%. А це, на секундочку, дуже непогана хвиля росту для всіх криптовалют. Графік домінування біткоїна на місячному таймфреймі Насторожує тим, що має всі шанси продовжити свій ріст у листопаді. Бачимо зелений діапазон, це саме цей діапазон, звідки, ймовірно, може бути розворот, проте це дуже широкий діапазон, в якому розвертатись показник може декілька місяців. Тому листопад виглядає так, що в принципі, якщо біткоін, верніше, якщо крипта буде рости, то в першу чергу це буде рости біткоін, а альти знову будуть спокійно спостерігати за тим, що відбувається. Ну і декілька слів про капіталізацію альткоїнів, не враховуючи Ethereum на місячному таймфреймі. Як бачимо, починаючи з липня 2024 року, капіталізація альтів рухається у діапазоні 540-640 мільярдів доларів. І дуже неприємно, що ніяк не може статися постріл капіталізації вверх. Це говорить про те, що є шанси знову відкату показника капіталізації до діапазону 540 мільярдів доларів, а це з теперішніх показників мінус 8, мінус 10%. Отже, листопад може бути не дуже приємним тим, хто зараз тримає альткоїни. Тому все, що ми зараз чекаємо від листопада по альткоїнах і, в принципі, по крипті, це якісь середньострокові хвилі росту в той час, коли біткоін зупиняється і показники домінування біткоїна і USDT рухаються в потрібному нам напрямку. Тобто це не є якісь очікування у довгостроковій перспективі, що у нас будуть X2, X3, X4. Принаймні поки що на великих таймфреймах немає передумов для таких думок. І на базі висновків, які ми зробили по графіку біткоїна, домінування USDT біткоїна, а також капіталізація альткоїнів, приступаємо до цих криптовалют, за які ви найбільше голосували в нашому телеграм-каналі. Багато кого цікавила доля Ethereum, тому почнемо саме з нього. Перед вами графік Ethereum на місячному таймфреймі в парі до біткоїна. І як бачите, імпульс падіння Ethereum стабільно триває з червня 2024 року. Ми не говоримо за весь попередній цикл падіння, а саме за останній імпульс. Тобто бачимо, що у нас була важлива критична точка 0,05 в парі до біткоїна. І от після пробиття цієї відмітки ефір в парі до бітка вже впав на 35%. Ми малювали приблизний діапазон, це є 0,03, звідки ми чекаємо відскоку Ethereum хоча б до 0,046, 0,05. І бачимо, що потрохи-потрохи показник Ethereum в парі до бітка доходить до цього діапазону. Тому поки що раніше ми би не намагалися активно і жадібно купувати Ethereum, поки хоча б не побачимо тест цього діапазону, а це ще мінус 10, мінус 15% від теперішніх цін. Переходимо на більш людський таймфрейм, це є тижневки, і бачимо, що ефір тут нічого не зупиняє до падіння, у нас постійно оновлюється максимум, мінімум, перепрошую, без проблем. А якщо відбуваються якісь відскоки, то ці відскоки настільки слабкі, що їх навіть можна не брати до уваги. І продовження падіння, бачимо об'єми ніякі в порівнянні з тим, які були. Тому поки що ефір стає нецікавим, і ми Прикидаємо, що падіння ще на 10-15% в парі біткоїна – це цілком реальна перспектива протягом наступного місяця, тобто цього листопада. У нас був локальний трейд по Ethereum від діапазону 2500 сатош з ціллю 2976, проте бачимо, що навіть до цієї цілі ціна не дійшла, і відповідно є дуже великий шанс, що цей трейд закриється по збитку, це, нагадаю, потенційний трейд. Ми його реально не відкривали, просто ставили для себе орієнтири, де би можна було ризикувати на менших таймфреймах. І відповідно те, що ви показували падіння 10-15%, це приблизно діапазон 2000 доларів. Тобто, якщо взяти свій депозит і розставити лімітні ордери, починаючи з 1600 доларів до 2100 доларів, на нашу думку, це би була дуже непогана схема закупки Ethereum у довгостроковій перспективі. Якщо відкрити менший таймфрейм, наприклад, 8-годинний, то бачимо, що зараз Ethereum призупиняється біля точки входу, яку ми малювали. Отже, цей діапазон дійсно важливий. Відповідно, якщо ризикувати зараз і ставити ось такі стоп-ордери, такий трейд можна рахувати розумним, якщо вас не цікавить закупка на тижневках, так, а от ви шукаєте якісь такі от спекуляції. Тому що у нас тут зараз ось такий от трикутничок, консолідація, яка все більше звужується, так ось показую, так, все більше звужується, що зверху, що знизу. Відповідно, враховуючи, який зараз ринок емоційний, цілком можливо постріл Ethereum на 20% і потім, наприклад, доходження його до стопа. Тут важливо чітко розуміти, що якщо спрацьовує стоп-ордер по Ethereum, то чекати його потрібно далі з діапазону 1600 до 2000 доларів. І активно, верніше, правильно, з ходинками за допомогою лімітних ордерів його там закупляти. При такій закупці основна, верніше, перша ціль буде близько 3100 доларів. Відповідно, якщо у вас середня ціна буде коливатися десь приблизно 1850-1900 доларів, то 3100 для вас це буде плюс 60, плюс 70%. Досить непоганий ріст, як для такого інструменту, як ефір, враховуючи його ліквідність і важкість в плані капіталізації. Криптовалюта NEAR – дуже хороший проект, який під собою має сильний фундаментал, ніяк не може почати рости. Перед вами тижневий таймфрейм, навіть не будемо відкривати місячний. І бачимо, що останні 5 тижнів ми просто падаємо і оновлюємо попередні мінімуми від серпня 2024 року. Потрохи-потрохи NEAR доходить до важливого діапазону. Ми вже показували, що цей діапазон від липня 2021 року дозволив криптовалюті NEAR ось такі маніпуляційні або не маніпуляційні рухи на 700%. Зараз ми заходимо в цей діапазон, дивіться, на яких об'ємах, поки що зацікавленості немає. Проте ми будемо очікувати все-таки відскок, починаючи від 4800 сатош, так, закінчуючи вже теперішнім діапазоном. Це приблизно 18-20% руху вниз. Ще може бути, верніше, неправильно сказав. Якщо вниз дивитися, то це приблизно там, ну, близько 13% ще може NEAR провалитися. Проте ми доходимо в цікаву ліквідну зону, де можна починати його закуповувати, ну, як мінімум в парі до біткоїна. Перед тим, як ми перейдемо на графік в парі до USDT, треба згадати, як ж NEAR почав рости попередній раз. Попередній раз він почав рости після того, як оновив свої історичні мінімуми після ось такого слабкого падіння. У нас різко збільшились об'єми торгів і пішло-поїхало. Відповідно, зараз можемо очікувати принаймні тест діапазону 4800 сатош, і починаючи з цього діапазону можна потрохи підкуповувати NEAR і чекати нову хвилю росту щонайменше до 13 700-13 800 сатош. Якщо розглядати NEAR для покупки на трьохденному таймфреймі, то вхід в NEAR є в двох точках. Зараз по 4 долари, коли ціна прийшла в важливий діапазон, звідки постійно відскакує і оновлює локальні максимуми, хоч і з глибокими корекціями вниз, але оновлює. І наступна зона закупки – це 2,3 долари. Відповідно, якщо стоп-ордер нижче 3,98 доларів по NEAR спрацьовує, може бути дуже сильний пролив цієї криптовалюти до 2 доларів за рахунок того, що у нас тут дуже багато неоновлених мінімумів. Відповідно, раніше ми би ще раз повторно не купували б NEAR, поки б не побачили його по 2,3 долари. Відповідно, або зараз по 4, або ви збиваєте стоп і тоді виставляти вже ордери по 2 долари. Таким чином, ви врятуєте себе від просадки на мінус 30% і після закупки по 2,3 спокійно відіб'єте 15% стоп-ордер і матимете приємну ціну для довгострокових вже інвестицій. Тим більше врахуйте, що даний діапазон був дуже цікавий і в 2021 році, і в принципі тут набиралася глобальна позиція. Дуже би не хотілося такого провалу крипти, але потрібно бути готовим, якщо біткоін піде вниз і не зможе оновити історичний максимум, наприклад, так, і продовжить свою корекцію нижче 65 тисяч доларів, то по NEAR такий сценарій цілком імовірний. Якщо з теперішнього діапазону NEAR виросте до 6,2, тут би ми фіксували основну позицію, тому що у нас може ще якийсь час тривати розворот цієї криптовалюти, і ціна буде ходити в такому діапазоні. Тут є де купляти і є де продавати. Ну а глобально, звісно, NEAR можна очікувати десь в діапазоні 11-12 доларів. Тобто у нас була перша прекрасна хвиля росту, зараз триває корекція, після завершення якої у нас буде перехай максимумів від березня 2024 року. Помаленьку, невеликими кроками ми підходимо до графіку TON на тижневому таймфреймі.
в парі до біткоїна. Отже, бачимо, що графік падає впевнено, починаючи з 16 вересня, ціна TON в парі до бітка стабільно знижується. І, по суті, з вересня місяця вона вже знизилася на 20%. Тобто поки що щось там може призупиняється по TON, але це не максимально явно. І поки що купувати для інвестицій зараз його не дуже б хотілося. Хотілося б побачити тест 7900 сатош по TON, так, і більше не оновлення локальних мінімумів. Тоді вже його можна було б знов купляти і чекати розвороту початку росту. Тепер переходимо на TON в парі до USDT. Відкриваємо тижневий таймфрейм, показуємо, що тут відбувається. Отже, TON намагався, верніше оновив мінімуми від квітня 2024 року, після чого розпочав активний відскок. Після цього відскоку нова хвиля падіння досить слабка. Зверніть увагу, які об'єми торгів. Так, тобто вже без проблем, верніше без великих зусиль продавці тиснуть ціну вниз. Але якщо ми не оновлюємо локальні мінімуми нижче 4,5 долари, то з такого паттерну цілком ймовірно, що ми зможемо вистрілити по TON до 7 доларів. Це такий сценарій, знову ж таки, купуючи зараз, ставлячи стоп-ордери нижче 4,5 долара, якщо такий сценарій відпрацьовує, то можна заробити приблизно 40% при ризиках 9%. Досить непоганий ризик-менеджмент для ризику. Але якщо подивитися детально, у нас досить слабкий відскок після тесту діапазону 4,6 доларів. Не вдалося покупцям навіть затестити 7 доларів з першого разу, хоч проблем особливих не було. І відповідно, якщо б ми з впевненістю хотіли купити TON, то ставили б лімітні ордери в діапазоні 3,5 долари. З даного діапазону можна лімітки відкладені поставити і чекати сквіза вниз. Це, по суті, мінус 35% падіння. Цей сценарій буде релевантний тоді, якщо біткоін впаде нижче 65 тисяч доларів. А якщо ні, то для більшої перестраховки, враховуючи, що домінування біткоїна росте, продавці можуть спробувати оновити все-таки локальні мінімуми і не пустити ціну далі падати. Тому якщо закупляти TON, то або починаючи з 4,9, закінчуючи 4,38, тобто ось такий от діапазон ставити на закупку, це 10% діапазон зі стопом нижче локальних мінімумів, або вже по 3,5, якщо спрацьовує стоп-ордер. Відкриваємо менший таймфрейм, подивимося, як це виглядає. Ну так, після такого падіння на збільшених об'ємах дуже б хотілося максимум, що побачити, це малесеньке оновлення мінімумів у випадку продовження падіння, тобто чуть-чуть впасти на 4,5, Ось сюди по TON. І тоді активно потужний ріст до 5,4. Якщо ми будемо бачити такий відскок, після такого відскоку ми чекатимемо хоча б локальну корекцію до 4,9 знову ж таки, і тоді будемо вже впевненіше заходити, ставивши стоп-ордер за новостворений локальний мінімум. TIA в парі до біткоїна стала небезпечною, тому що вона не змогла вистрілити от з цієї консолідації, з якої ми чекали нову хвилю росту. У нас далі оновлюються мінімуми, і, по суті, зараз TIA в парі до бітка знаходиться на історичних мінімумах. Об'єми торгів не є якісь агресивно великі, так, все в межах норми. І вся надія на те, що ціна TIA в парі до біткоїна рухається просто ось в такому клині. Ну, не суть, чи це клин, чи це консолідація, але суть в тому, щоб вона просто призупиняла своє падіння. І хочеться побачити першого імпульсу росту до діапазону 1260 сатош. Поки що в такому паттерні TIA може продовжувати падати, скільки часу невідомо. Отже, ріст саме до 1260 сатош буде дзвіночком, який скаже: о, TIA можна знову дивитися для відкриття лонг-позицій. Тобто подивилися ми графік TIA в парі до бітка, він поки що виглядає не надто впевнено. Відкриваємо тепер графік TIA в парі до USDT. Тут ми малювали, що очікуємо росту після тесту діапазону 4,2, ріст до 7,5, 7,6 долара. Це 86%. Що у нас відбулося? Ціна трохи не дійшла до даного діапазону, потім трохи не дійшла до тейк-профіту і знову прямує до діапазону входу в позицію. Відповідно, до нього зараз залишилося ще падати приблизно 7-10%. Відповідно, ризикувати, заходити в TIA, дивлячись на те, як він виглядає до біткоїна, не дуже хочеться, тим більше у нас був певна якась формаційна фігура росту з зупинкою в консолідації і з ймовірним пострілом вверх, яка не реалізувалася, тому не зрозуміло, що буде в діапазоні 4,2, ми просто слідкували за нею. І тут теж можна побачити по TIA ось цей канал падіння. Так, відповідно, спокійно ціна може впасти десь в діапазон 3,2, 3,3, а з теперішньої ціни це ще мінус 25-30%. Враховуючи, що вона ще не сильна до біткоїна, ми б зараз не інвестували в неї і не входили би в діапазоні 4,2, бо не подобається, як тримається ціна. Якщо щось зміниться, як мінімум ми побачимо якийсь відскок хоча б до 4,4, верніше 5,4 з діапазону 4,2, тоді можна буде принаймні локально думати про якісь трейди зі зрозумілим стоп-ордером і також з зрозумілими першими цілями, де фіксувати ці лонг-позиції. Але, знову ж таки, це не будуть якісь Дуже великі відсотки, це просто в межах маніпуляції на даному таймфреймі не більше 40% росту. Переходимо до криптовалюти Aptos. Як бачите, вона тримається досить непогано в парі до біткоїна, тому що якщо інші криптовалюти в парі до бітка вже в точках входу, то тут Aptos тримають сильніше. До точки входу, які ми малювали раніше, залишилося десь знову ж таки 13-15% падіння. Дивлячись на менших таймфреймах, це цілком реально. Можливо, поставити більш логічно було би зону закупки ось так. Тобто це 1100 сатош, тире 1100, 1200 сатош, скажімо вже так. І з даного діапазону можна чекати і, вірніше, ставити лімітні ордери по Aptos парі до біткоїна. Зверніть увагу, яка тут довга була консолідація. І не віриться, що ця консолідація дуже впевнено візьметься і проб'ється вниз. Також подивіться, як гарно ріс Aptos на збільшених об'ємах і як він зараз коригується. Тобто так, звісно, зверху розпродавалися учасники ринку, але падіння відбувається без агресії, і тому ризикувати в діапазоні 1100 сатош, 1200 сатош – це не найгірша ідея по інвестиціях в крипту. В парі до USDT проситься падіння до 7,5 долара, це ще мінус 13-15%. Це цікавий діапазон, це буде ще один ретест ліквідної зони, яка спочатку не пускала покупців вверх, починаючи з червня 2024 року, закінчуючи вереснем 2024 року. І, відповідно, це цікавий діапазон, де можна ризикувати і купувати цю криптовалюту з кінцевими цілями 14 доларів. Тут поки що все по плану, і насправді Aptos класно тримається. От сюди, якщо вибирати TIA і Aptos, то звісно, що ми вибрали б TIA. <laughs> Вибрали б Aptos для інвестицій. Новий місяць заставляє знімати рожеві окуляри, тому будьмо пильні, розуміємо, що робимо, і готуємося до різних сценаріїв на ринку. Всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.